Мої вітання на каналі Смачного. Як смачно і не повсякденно приготувати звичайну білокачану капусту. У мене її близько кілограма, нарізала її ось такими шматками крупними, для того, щоб потім ось таким чином і готувати порційно. Зверніть увагу на те, що з однієї сторони, там де є качан, повністю його не зрізаю. Тобто з однієї сторони всі ці листочки мають між собою триматися, не розпадатися бажано. Далі підсолюю, трішки поливаю олією та додаю трішки перцю на кожен шматочок. Додаткові спеції за смаком. Далі розігріваю сковорідку і додаю декілька столових ложок олії, щоб обсмажувати цю капусту. Викладаю на розігріту сковорідку капусту і обсмажую на помірному вогні з обох сторін. Щоб капуста краще та швидше проготувалася, накриваю її кришкою. Повертаю на іншу сторону і знову накриваю кришкою. Ну і далі для капусти необхідно приготувати соус. Беру тепле молоко, у мене триста мілілітрів. Додаю трішки мускатного горіху, сіль за смаком, столова ложка борошна з верхом. Розмішую, готую твердий натертий сир, додаю трішки вершкового масла, заливаю цим молоком і ставлю на вогонь. Соус помішую і готую до загустіння, до утворення однорідної консистенції. Соус готовий, я його вимкнула, і капуста у мене також готова. Капусту повністю перекладаю в соус, можна кожен шматочок окремо покласти в тарілку і кожному окремо полити соусом. Я викладаю все разом, посипала зеленню, ну і в принципі готово. Звичайна капуста може стати вишуканою стравою, а готується дуже просто. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!